Привіт, привіт! Сьогодні ми продовжуємо історію про лісовичка Чопика. Пам'ятаєте, минулого разу ми разом з вами дізналися, як з'явився Чопик на світ і як він разом з друзями від свого дядька-чарівника Чугайстера відправився з карпатських лісів до свого нового помешкання у молодий лісочок неподалік людського селища. Дуже сподобалося Чопику і друзям у їх новому зеленому помешканні. Ліс такий називають мішаним, тому що у ньому ростуть і хвойні дерева, і листяні. Отож на одній галявині мирно уживалися ялиці, сосни, модринки, буки, берізки, лісова ліщина зі смачнющими горішками, котрі так полюбляють білочки. Друзі почали облаштовуватися. Чопик підібрав собі найкращого дуба на галявині. Ну ви ж пам'ятаєте, малятка, що лісовичок з'явився з жолудя. Тож цілком природнім є вибір нашого лісовичка. Коли він знайшов міцного молодого дубочка, то прорубав собі у нім дупло і облаштував свою затишну нірку помешкання. Так само зробили і інші звірятка. Кожен знайшов собі місцину для душі. Щоранку, на світанку, уся лісова братія проводила нараду на сонячній галявині. Що, як, де у лісі докладали Чопику справно. І Чопик дуже гарно справлявся зі своїми обов'язками. А ще маленький лісовичок Чопик потоваришував з двома дітками – Галинкою та Петриком. Вони часто приходили з батьками до лісу і збирали ягоди, гриби, квіти. Тож одного разу вони помітили лісовичка біля молодого дубочка і таким чином потоваришували. Дітки не ходили самі до лісу, але на галявині поруч біля лісу бавилися часто. Тож друзі бачилися, бавилися у різні ігри і розповідали один одному, як пройшов той чи інший день. Але одного ранку тривожний крик дітей перервав спокій лісового королівства.
Чопику, Чопику!
Кричала Галинка. Чопику, Чопику! Кричав Петрик. Підбігли діти до дубочка, в якому жив Чопик, постукали туди. Чопик потягнувся.
Що сталося? Петрику, Галинка, чому ви самі у лісі без батьків?
Чопику, ми дуже поспішали. У нашому селищі з'явилися лісові браконьєри. Вони дуже захланні до грошей і хочуть вирубати весь буковий лісочок, котрий ви так старанно доглядаєте. Угу, угу, сказав Петрик. Вони вже поспішають сюди, взяли велетенські бензопили і хочуть знищити все, вирубити ліс. Ми поспішимо до батьків, щоб попередити їх, а ви за той час затримайте браконьєрів. Дякую. Гаразд, Галинко, Петрику, дякую. Я вас виведу з лісу, щоб ви обов'язково потрапили додому, до батьків і більше самі ніколи не заходьте.
Але ж ситуація вимагала негайної, негайної реакції, тому ми прибігли. Правда ж, Галинко? Угу.
Гаразд. Лісовичок вивів діток із лісу до їх помешкання і тут же почав дути у свій дерев'яний ріжок, скликаючи лісову братію у тривожний спосіб. Ду-ду-ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду-ду-ду. Всі сюди, всі сюди. Стрімголов мчалися лісові звірятка на галявину. Що сталося? Що сталося? Що сталося? Чому ти нас розбудив? У мене погані новини. Діти принесли звістку, що до лісу ідуть лісові браконьєри і хочуть вирубити весь наш молодий буковий лісочок. Ми повинні захистити ліс. Прийшов час гуртуватися, щоб протидіяти злу. Знаєте, дітки, людей хороших на світі значно більше, але поміж тим є і такі, котрі здатні робити зло. Браконьєри – це люди, котрі несуть кривду. Вони вбивають тваринок, знищують корисні копалини, рослини, зрубують дерева. Власне, таких людей називають браконьєрами. Отож, наші друзі зібралися докупи і почали придумувати план дій. А план полягав у наступному. Першим з пропозицією виступив зайчик-побігайчик.
Я покличу усіх своїх братчиків і сестричок. І як тільки браконьєри зайдуть до лісу і на травичці розкладуть усі свої речі, ми візьмемо хто що і будемо навтьоки в різні сторони. Це на якихось пару хвиль відволіче браконьєрів. А далі дійте ви, друзі. Гаразд, сказала білочка-умілочка. Я покличу всіх своїх сестер і братчиків. Ми назбираємо в дуплах купу купезну найбільших шишок і будемо обкидати з різних сторін браконьєрів, щоб вони не могли рухатися далі.
Хороша ідея, сказав Чопик. А що далі?
А далі моя черга. У мене шубка прекрасно переливається на сонечку. Я вийду на найяскравіше сонячне світло і заведу цих недобрих людей у ямку, котру ми підготуємо заздалегідь і добре замаскуємо сухою травою і листям.
Так, одізвався ведмідь. Я знайду велетенську лопату, викопаю яму і притрушу її сухим листям і травою. Це буде пастка для наших браконьєрів. У всякому випадку вони довгий час не зможуть з неї вибратися. Тут одізвався кабанчик. А я назбираю жолудів, насиплю їх біля пастки. І як тільки вони захочуть вибігти, послизнуться, впадуть і бігти далі вже не зможуть. Ну що ж, друзі, тримаємо оборону нашого лісу, адже ми тут всі один за одного стоїмо.
Стоїмо, стоїмо,
стоїмо. Усі звірята і Чопик діяли згідно плану. Кожна пташка у лісі допомагала друзям. Кожна комашка несла травичку або бодай щось, щоб укріпити пастку, котра готувалася для браконьєрів. І от час настав. Звірі і Чопик причаїлися, пташки замовкли. У лісі почулися звуки людських кроків. Вони були важкі і тривожні. Чувся гуркіт розмов. Злодії чули недобре, адже ліс був тихий, як ніколи. Втім, вони були впевнені, що їм треба робити те, що вони роблять. Порозкладали речі на траві і тільки приготувалися розпочати свою брудну справу, як зайчики, побігайчики вихопили хто що. Один вхопився за мішок з мотузками, другий за захисні окуляри, третій потягнув торбу ще одну і розбіглися в різні сторони. Чик-чик-чик-чик. Браконьєри кинулися навздогін, але де там, тільки п'ятками зайці замиготіли. Умить, коли мерзотники змирилися з втратою речей і вирішили повернутися до своєї брудної справи, звідусіль на них почали сипатися, летіти велетенські шишки. Це наші білочки-умілочки з різних дерев. Чух-чух-чух-чух. Ай-ай-ай, що це за звірі такі? Ай, як боляче! Почали скриготіти від болю браконьєри і також ховатися під деревами, але білочки свою справу знали. І тут прийшов час лисички-сестрички. На сонячній галявині з'явилася красуня у золотій шубці, і браконьєри аж завмерли і заскриготіли зубами. О, моїй би дружині таку шубку, а давай ми зараз її цук вб'ємо і шубку собі заберемо. Лисичка мельк хвостиком і почала заманювати браконьєрів глибше у ліс. Дурники, спраглі наживи, побігли за лисичкою і гау! Пих! Впали у яму пастку, котру охоронці лісу приготували заздалегідь.
А, допоможіть, ой, я вдарився, я мама, я хочу до мами, я більше не буду.
І тут над ямою з'явився лісовичок Чопик. А що? Як вам наш ліс? Сподобався? Щоб я ніколи, ніколи більше не бачив вас у цьому лісі. Зрозуміли мене?
Так, ми зрозуміли, ми хочемо звідси вийти.
Ні, сидіть тепер, аж поки за вами не прийдуть. Галинка з Петриком часу не гаяли. Вони покликали на допомогу дорослих, своїх батьків, сусідів. Люди кинулися рятувати ліс, тому що добрі, мудрі люди знають, яким важливим є ліс для кожного з нас. Вони бігли по лісу і почули крик з ями, з глибокої ями. Браконьєри ж, у свою чергу, коли зачули, що до них підходять люди, почали видиратися з ями чимдуж, руками, ногами. Одному вдалося вилізти. Він тільки хотів кинутися навтяки, як підслизнувся на купі жолудів і бабах! З тріском гепнувся. Ну, знаєте, на таке м'яке місце. Люди відвели браконьєрів до поліції і наказали більше ніколи, ніколи в житті не робити таких поганих справ. Я думаю, що браконьєри були покарані як належить, а лісовичок Чопик і його друзі-звірятка зробили все як слід. Отака історія, малята. Па-па! Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.